Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами закріпимо знання з гандболу. На вас очікує 12 тестових запитань з варіантами відповідей. У вас буде 10 секунд, щоб дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. Правильна відповідь за кожне питання дає вам 1 бал. По завершенню тесту порахуй свою загальну кількість балів. Якщо ви отримали 10 і більше балів, у вас високий рівень знань. Від 9 до 7 балів середній, а менше 6 – низький. В кінці під відео в коментарях обов'язково поставте собі оцінку. Бажаю вам успіхів, отож розпочинаємо наш тест. Запитання номер 1. Рік створення гандболу. Варіанти відповідей. Варіант А – 1898 рік, варіант Б – 1897 рік, варіант В – 1987 рік. Правильна відповідь – варіант А – 1898 рік. Запитання номер 2. В якому році гандбол став олімпійським видом спорту? Варіанти відповідей. Варіант А – 1972 рік, варіант Б – 1999 рік, варіант В – 1975 рік. Правильна відповідь – варіант А – 1972 рік. Запитання номер 3. Розмір майданчика з гандболу. Варіанти відповідей. Варіант А – 40 на 20 метрів, варіант Б – 30 на 30 метрів, варіант В – 70 на 50 метрів. Правильна відповідь – варіант А – 40 на 20 метрів. Запитання номер 4. Кількість гравців на майданчику. Варіанти відповідей А – 7, варіант Б – 9, варіант В – 6. Правильна відповідь – варіант А – 7 гравців. Запитання номер 5. Скільки триває тайм в гандболі? Варіанти відповідей. Варіант А – 30 хвилин, варіант Б – 25 хвилин, варіант В – 45 хвилин.
Правильна відповідь – варіант А – 30 хвилин. Запитання номер 6. Тривалість перерви між таймами. Варіанти відповідей. Варіант А – 10 хвилин, варіант Б – 15 хвилин, варіант В – 13 хвилин. Правильна відповідь – варіант Б – 15 хвилин. Запитання номер 7. Розмір гандбольних воріт. Варіанти відповідей. Варіант А – 3 на 3, варіант Б – 3 на 2, варіант В – 2 метри на 2,5 метри. Правильна відповідь – варіант Б – 3 на 2 метри. Запитання номер 8. Максимальна вага м'яча з гандболу. Варіанти відповідей. Варіант А – 475 грам, варіант Б – 550 грам, варіант В – 387 грам. Правильна відповідь – варіант А – 475 грам. Запитання номер 9. Який гравець грає в шестиметровій зоні? Варіант А – боковий, варіант Б – штрафний, варіант В – лінійний. Правильна відповідь – варіант В – лінійний. Запитання номер 10. Чи може гравець торкатися м'яча ногами? Варіанти відповідей. Варіант А – так, варіант Б – ні. Правильна відповідь – варіант Б – ні. Запитання номер 11. Єдиний гравець, який може торкатися майданчика у межах своїх воріт. Варіанти відповідей. Варіант А – воротар, варіант Б – захисник, варіант В – лінійний гравець. Правильна відповідь – варіант А – воротар. Запитання номер 12. Скільки секунд гравець має право тримати м'яч? Варіанти відповідей. Варіант А – 3 секунди, варіант Б – 4 секунди, варіант В – 6 секунд.
Правильна відповідь варіант А 3 секунди. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте.